Виявляється, в Україні недостатньо просто звільнити чиновника, адже він може заблокувати кабінет, може підбурити колектив і може навіть не пускати свою заміну на законне місце. А все тому, що його посада надто ласа годівниця. восьмого лютого Світлана Сілюкова за підсумками конкурсу стала директором держпідприємства «Київський інститут землеустрою», але фактично змогла працювати лише наприкінці березня. На робоче місце її просто не пускали.
Потом где-то около, наверное, двадцати человек со всего коллектива вышли вниз, ну и с криками, а, с криками, что мы вас сюда не пустим, основания вашего пребывания здесь, когда им показали наказ. Вот. Они сказали, что это не весь пакет документов, дайте им, пожалуйста, на каком-то основании начали требовать согласования до приказа.
Колектив вороже сприйняв нового керівника, бо не визнавав звільнення попереднього Йосипа Дороша. Він свою заявку на конкурс не дав, але подав до суду за нібито незаконне звільнення. Суди в обох інстанціях програв.
Я подав тоді в суд, тому що я вважав, що в мене є, е, ну, з порушення мене звільнили. І я судився, я особисто, я свої особисто.
А яке порушення було?
Е, в тому, що мене повинні були останній день закінчення мого контракту видати мені е, трудову книжку і заробітну плату, розрахувати мене і призначити когось В О, щоб я передав справи. Того не було здійснено.
Виявилось, діяльність Йосипа Дороша в інституті була не такою простою.
Мав стосунок до цього об'єкту, до Межигір'я.
Та про це трохи згодом. Інститут підвідомчий Держгеокадастру, тож ми вирішили з'ясувати у державній службі корінь проблеми.
Дорош підробив контракт е, свій. Ну, з ним як з директором було укладено свого часу контракт, е, на одній із сторінок е, якого міститься умова оплати праці. Цю сторінку було замінено. В його, тобто у нас лежить з його підписом один текст контракту, а у нього на підприємстві з заміненою сторінкою. І, відповідно, він собі нараховував зарплату побільше набагато, ніж мав би нараховувати.
На виході із Держгеокадастру ми наштовхнулися на мітинг, якраз пов'язаний з інститутом. Здається, тут мітинг пов'язаний з нашою темою. Підемо з'ясуємо.
Ці люди, працівники інституту, Київського науково-дослідного інституту, два місяці не отримують зарплату. Притому не отримують зарплати не за те, що грошей немає, а й за те, що заблокували рахунки. Новий призначений керівник восьмого лютого був призначений, заблокував рахунки.
Та чомусь жоден із так званих працівників не захотів спілкуватися з нами.
Ну, вибачаюся, не буду. Я з колективу, ну да, не хочу давати інтерв'ю, чесно.
Не хоче. Так, а може дасте коментар? Ні? Працівникам інституту дійсно затримували зарплату, та винні в цьому були якраз самі протестувальники.
Я не блокировала счет, я просто-напросто внесла свои данные. А в связи с тем, что я внесла свои данные, а не допуская меня на предприятие, на меня не могли взять ключ, то понятное дело, что и распоряжаться данным счетом бухгалтерия предприятия не могла.
Однією з функцій цього інституту є розробка документації землеустрою. І за даними Держгеокадастру, саме він розробляв ці документи під найскандальніший об'єкт в Україні. Деякі журналісти та політики роками слідкували за аферами навколо резиденції Межигір'я. Остання відбулась чотири роки тому, коли сто тридцять гектарів цієї землі розділили між трьома приватними суб'єктами – компанією «Танталіт», фондом «Відродження» та Віктором Януковичем.
Було зроблено оцінку. Ця оцінка була занижена мінімум в п'ять разів, наскільки я знаю, з матеріалів кримінального провадження. Тобто вони трактували, що це землі рекреаційного призначення. Відповідно, на ці землі існує знижка п'ятдесят відсотків від звичайної вартості оренди, навіть за номінальною ціною. А рекреаційні землі – це землі, на яких здійснюються відповідні заходи рекреації загального доступу, а не приватного доступу.
Завдяки такому визначенню землі орендну плату в Межигір'ї вдалося зменшити до десяти доларів за сотку на рік. У Держгеокадастрі нам надали повний пакет вцілілих документів. Вгадайте, чий підпис стоїть на титульному аркуші оцінювання Межигір'я? Та цей проект взагалі погоджувався з лісгоспом, з вод... водагентством?
Значить, проєкт, я ще раз кажу, що особисто навіть я, хоча, я, повірте мені, мого підпису там немає, але я був в Генеральній прокуратурі, вони перевіряли цей проєкт і до претензій до інституту ніхто не виставляв щодо неякісного виконання робіт.
Ну, я розумію, у мене просто до вас саме питання по узгодженню, по роботі над проектом.
Якщо вона, я вже думаю, думаю, що згоджена з усіма службами.
Тобто ви не знаєте?
Ну, мені треба подивитись цей проєкт.
Так ви ж його підписували, ви ж директор.
Я, я ще раз кажу, я його не підписував.
Там є підпис ваш, я його бачив.
Ну, і, дивіться, якщо я підписував цей проєкт, то там є все, всі висновки.
Але таких висновків у наявних документів проекту землеустрою нема.
За дві тисячі сьомий — дві тисячі тринадцятий роки проекти землеустрою щодо відведення земельних ділянок ТОВ «Танталіт» та Благодійному фонду відродження України на території Новопетрівської сільської ради Вишгородського району Київської області для проведення обов'язкової державної експертизи землевпорядної документації до Держгеокадастру не надходили.
Та це ще не все. На конкурс на посаду директора інституту свої заявки подавали ще дві особи. Обидва працівники інституту. Та от диво, їхні підписи також стоять у проєкті землеустрою по Межигір'ю. Губарєв відкликав свою кандидатуру, а Процевська боролась до останнього. Ба більше, вона активно саботувала призначення нового директора. Ми намагалися спіймати Процевську, але марно. Її то не було на місці, Пані Процевської нема. То у відрядженні.
Процесі Світлана Володимирівна поїхала в відрядження.
Так.
Людям почему-то показалось, ну, зал там большой, если захотите.
Тож ми вирішили розповісти все новому директору. Губарєв та Процевська, вони ще працюють в інституті?
Конечно.
А ви, мабуть, не знаєте, бо ну, ми знайшли інформацію, що вони обидва, як і сам пан Дорош, підписували проект землеустрою для Межигір'я.
Нет, я этого не знала, честно. Но как бы это интересно. Я думаю, будем в этом разбираться.
У підсумку нового директора таки допустили до роботи, а працівники інституту почали отримувати зарплату. Та люди, відповідальні за аферу із Межигір'ям, не тільки не покарані законом, але й намагаються саботувати роботу держпідприємства.
На початку лютого в Дніпропетровську пройшов тендер. Районна влада визначала постачальника для шкільних їдалень в Амур-Нижньодніпровському районі міста.
В тендере принимало участие три компании: ТОВ «Лира», ФОП «Шевченко» и товарищество «Контракт Продрезерв пять». Победителем стало предприятие «Лира», предложившее наименьшую цену в одиннадцать миллионов семьсот восемьдесят тысяч гривен.
Розрахунок був дуже простий: кого менша ціна, той і має виграти. До речі, саме підприємець Євгеній Шевченко постачав їжу до шкільних їдалень Амур Нижньодніпровського району Дніпропетровська декілька попередніх років. Тож і цього разу розраховував на тринадцять мільйонів гривень. І все не через велику любов до дітей, кажуть наші експерти.
Детское питание в школах – это та тема, на котором зарабатывают сегодня чиновники, их подставные фирмы. И причем фирмы, я хочу заметить, все, которые участвуют в тендере, это родственные фирмы. Зять, теща, брат. Мы попытались перебороть отдельно взятом одном районе коррупцию в этой сфере. У нас это получилось. Мы провели честный тендер в этом районе, и результатом оказалось снижение услуг на одиннадцать с лишним процентов, порядка полтора миллиона гривен.
Такий результат тендеру не задовольнив фірму-попередницю, і вона почала діяти. Засобами особливо не гребувала.
Фирма вывезла все буквально. Они вот э, обогреватели, все полностью вывернули с корнями. Э, ни розеток, ничего не было. Ни- всю посуду убрали. Э, оборудование тоже вывернули, все полностью.
На камеру з нами попередній переможець тендеру, фізична особа-підприємець Шевченко Євгеній Олександрович говорити не захотів. Обійшовся тільки відпискою. Ось їхня позиція. После официального оглашения результатов торгов нас уведомили в этот день письмом, что с восьмого ноль второго не работаете. Было принято решение вывести из пищеблоков остатки продуктов питания и технологическое оборудование, которое принадлежало мне. Лист. Фізична особа-підприємець Шевченко Євгеній Олександрович. Окрім обладнання, компанія ФОП Шевченко усім своїм працівникам заборонила виходити на нову роботу, поки ті не звільняться. Люди мали просто сидіти і чекати, коли минуть два тижні, щоб звільнитися згідно чинного законодавства. Та далі справа дійшла ледь не до абсурду. Заручниками ситуації опинилися в кінцевому результаті діти.
Були введені для наших учнів додаткові зимові канікули. Ми отримали розпорядження від відділу освіти, в якому нам дозволено було ввести такі канікули. Вони пов'язані були з тим, що кожен навчальний заклад, крім своєї безпосередньої функції, це здійснення навчально-виховного процесу, ще організовує і харчування дітей.
Чиновники городского управления образования заняли следующую позицию. Каникулы вводить не нужно. Мы вам рекомендуем напоить детей чаем и раздать печенье.
В управлінні освіти та науки Дніпропетровської міської ради про свій задум годувати дітей печивом та чаєм розказують.
Додаткові канікули ми не мали право проводити в А М Д районі, відкривати, тому що е, зразу ж іде невиконання навчальної програми. Тепер навчальні заклади ці три дні повинні відпрацювати і виконати навчальну програму з кожного навчального предмету.
І якщо поведінку комерційної установи ще хоч якось пояснити можна, хоча для цього й доведеться закрити очі на дітей, що лишилися без їжі, то дуже важко зрозуміти позицію місцевої влади, які зекономили мільйон гривень. Особливо дивною у районі вважають позицію заступниці Дніпропетровського мера.
Активность госпожи Молошной объясняю следующим. Была задача компрометировать предприятие, которое выиграло тендер, и э, торги признать недействительными.
Чи не означає більш дешева пропозиція на тендері погіршення якості продуктів та урізання раціону школярів? Їдемо у першу ліпшу школу А Н Д району міста Дніпропетровська.
Очень прекрасно кормят, кухня замечательная, ему всегда все нравится. У нас прекрасные повара, мы очень довольны.
Але Дніпропетровська міська влада, якщо бій проти економії бюджетних коштів програла, то війну хотіла у будь-що виграти. дванадцятого березня була запропонована нова структура виконавчих органів Дніпропетровської міської ради.
Позиционируют это так, что вроде бы как сейчас передадут эти функции городскому отделу образования. Собственно, функция — это закупка питания, закупка материальных средств и так далее.
А це означає, що тепер тендери на закупівлю їжі для шкільних їдалень проводитиме міське управління освіти та науки, яке так нервувало через зекономлені для міста мільйон двісті сімдесят сім тисяч гривень. Але найстрашніше не те, що у Дніпропетровську знов на дитячому харчуванні будуть заробляти, витягаючи з бюджету додаткові мільйони, а те, що заручниками усієї цієї ситуації знову стануть діти.
Понад двадцять п'ять тисяч поцуплених автівок за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Такої кількості викрадень не було ще з початку дев'яностих. Як вберегтися від злодія? Та які автівки крадуть найчастіше? Спеціальне розслідування «Стопкору».
Людей, які займаються угоном автотранспорту, часто працівники правоохоронних органів знають в обличчя.
Журналісти «Стопкору» перевтілюються на автокрадіїв, щоб показати вам, скільки заробляють крадії та люди в погонах на вашій біді.
Вот очередной автомобиль, который уезжает, пока человек тренируется.
Щоб викрасти цей автомобіль, нам знадобилося лише тридцять секунд.
Пришлось э, отверткой Стэнли, которая заточенная под э, ваговский ключ, сорвать личинку было и сорвать замок зажигания.
Викрали автомобіль. Е, яка подальша його доля? Що ми з ним далі будемо робити? Ну, зазвичай що роблять?
Автомобиль такой, который находится в хорошем состоянии и человек за ним ухаживает, э, его можно сдать на разборку. Audi дорогая в разборке, эти машины уже начинают отживать, и мало которые находятся в хорошем состоянии автомобили.
Скільки ми на ній можемо заробити?
Мы можем заработать на ней от двух до двух пятисот долларов.
Зараз ми розповімо, куди діваються автівки після викрадення та чому їх неможливо повернути, навіть якщо ви його віднайшли.
Перший варіант ми візьмемо, наприклад, це так називаємий угон на замовлення. Він розповсюджений щонайбільше. Наприклад, людина замовляє собі автомобіль там Lexus определеної моделі. І крадівник іде, його просто ворує цієї моделі під заказ цей Lexus. А потім номера кузова або перебивають, або наносять плазмою, або їх переварюють і таким чином легалізують автомобіль і продають його зараз через МРЕО.
Або ж інший варіант.
Уезжает, наверное, на другие или на разборку. Ну, в другие страны, допустим, ближайшие, это у нас, э, да, Россия.
Одна зі схем легалізації вкрадених авто виглядає так.
З материкової України автівку доправляють до Криму, там перереєстровують на російські номерні знаки і спокійно переправляють до Російської Федерації, де без жодних проблем авто знаходить нового, так званого законного власника.
Жертвою змови зловмисників та поліції став і Євген. Його автомобіль «Хонду Ц Р В» викрали просто з-під будинку ще у вересні дві тисячі п'ятнадцятого.
Уже в этом году автомобиль был обнаружен в Полтаве э, при, пос- при попытке пос- вписания в документы э, газового оборудования. Автомобиль был поставлен э, сначала снят с учета по каким-то поддельным документам э, в Шостке. После этого же в Шостке поставлен на учет э, в Полтавскую область и были получены полтавские номера. Эксперт Семенюта выявил, что перебиты последние четыре цифры кузова с моего номера на вот такой. После чего следователь Лубенского уже отдела полиции Панченко э, этот автомобиль должен был временно изъять. Он его изъял. Э, На то, чтобы провести экспертизу, предусматривается законодательством десять дней. Но так как, насколько я понимаю, следователя заинтересовали, он эти десять дней ничего не делал, тянул время. После чего незаконные владельцы моего автомобиля получили ухвалу суда, и человеку, незаконному владельцу, этот автомобиль возвращают.
От вам і яскравий приклад корупційної змови зловмисників та правоохоронців. Нам вдалося віднайти колишнього начальника міліції, який розповідає цікаві факти і доводить, що поліція переважно співпрацює з крадіями автомобілів, ба більше, часто самі правоохоронці виступають злодіями.
У дев'яноста відсотках випадків працівники міліції самі замішані. Ну, якщо це дорогий автомобіль, там, наприклад, B M W X п'ять. Міліція ж знає, що автомобіль відстежується. І коли його викрадають і хочуть перевезти в іншу область, просто дзвонять начальнику обласної міліції, просять, щоб план перехвату зробили після того, як машина заїде на територію області. От є такі схеми, де працівники міліції самі крадуть автомобілі і пропонують власнику викупити її за готівку. Ну, там приблизно відсотків тридцять від вартості авто.
А викрадають автомобілі за допомогою так званого код-грабера.
Код-грабер перехоплює сигнал від оригінального брелока автосигналізації тієї миті, коли ви відкриваєте, закриваєте автомобіль. Після цього злодій легко може відкрити авто.
А от профі з викрадення автомобілів розповідає, що для того, щоб викрасти автівку, потрібно щонайменше три людини і до п'яти хвилин часу.
Ходит, следит, один сидит э, водитель в своем автомобиле, и третий — это драйвер, который вскрывает и едет на краденом автомобиле.
А от захистити свій автомобіль можна за допомогою системи навігації.
Это оборудование устанавливается скрытым образом в автомобиль и позволяет отслеживать этот автомобиль в реальном времени. Сигнал тревога с нашей системы приходит к нам на пульт мониторинга в течение одной-двух секунд. Красным эта машина находится в движении. Раз в десять секунд изменение, изменение местоположения машины можно наблюдать на карте, как она движется. Машины, которые синие, это машины, которые сейчас стоят. Зелененькие машина находится под режим сопровождения. То есть на экране эта машина движется, мы можем наблюдать, куда она едет. Видите, буквально одну-две секунды прошел сигнал тревога, на экране высвечивалось о том, вот.
Після чого оператор одразу телефонує власнику автівки і сповіщає про факт небезпеки. Базова комплектація джі пі ес-навігації коштує близько трьох тисяч гривень, плюс щомісяця двісті гривень за обслуговування. Проте існує й інша система захисту – механічна.
Уберегти свой автомобиль можно только в случае механическим путем. Вшиться в оригинальную проводку, поставить или магнит, или поставить свою клавишу потайную. Вору надо найти в проводке, где она подключена и где находится эта кнопка. И он просто не будет этим автомобилем заниматься.
А от цей автомобіль не змогли викрасти, власне, через те, що не знайшли потаємної кнопки.
У нас есть панелька. Автомобиль не заводится. Ставится панелька.
І автомобіль запрацював. Каже, що викрадають абсолютно всі автомобілі.
Хорошо идут сначала японские автомобили, потому что у них мало защиты безопасности завода идет. У них кроме иммобилайзера больше защит нет. Потом идут немецкие автомобили. Так уже идут автомобили, которые очень популярны для разборки, там Лачетти, Ланосы, потому что они больше в такси, их разбирают для ремонта тех автомобилей, которые разбиты.
А зараз ми самі спробуємо викрасти автомобіль.
Мы можем вот спокойно взять сейчас вот на стоянке вот дэ два кузов Audi а восемь двухтысячного года. Посмотрели мы на, на лобовом стекле по ВИН-коду, посмотрели машину двухтысячного года. Сейчас мы откроем ее, сигнализации доп не стоит.
В данный момент открываем дверь, присаживаемся, закрываем автомобиль, подключаемся к порту. Система восприняла и заводим. И автомобиль работает.
Даний автомобіль ми викрили зі стоянки, яка охороняється. Працівники, охоронці, тобто вони взагалі не звернули на це уваги.
Але охоронці розводять руками.
Я з оператором і з актором щойно з вашої автостоянки викрила автомобіль.
Це да, да.
Як ви нам все скажете? Чому ви нічого не робите? Ми...
Значить, ми вас будемо штрафувати.
Та у вас на це немає права. Звичайно, що автівку ми викрали у свого друга, але охоронці ж про це не знали. Та якщо ваш автомобіль викрили за допомогою евакуатора, то жодна із систем захисту не врятує, адже професійний викрадач без жодних проблем обійде будь-який захист. Це лише питання часу.
Жила собі на світі родина Потерпіленків. Були вони люди порядні, але мали певні стереотипи, тому хоч і допомагали людям, проте складали своє враження, судячи з зовнішнього вигляду. І всі вони були Потерпіленками, окрім кота, бо він судив людей тільки за їхніми вчинками. Якось кіт повернувся додому з рибалки. Його зустріла мати Потерпіленко та сказала, що до нього прийшла їхня сусідка, пані Мутна. Кіт почав пригадувати, це часом не дружина Мутного, що незаконно придбав автівку за кордоном, а ми цю аферу розкрили. Так, це вона, відповіла мати. Цікаво, що їй потрібно, подумав кіт. На кухні на нього чекала жінка, яка була сумною та пригніченою. Вона розповіла, що до її чоловіка нещодавно приходили правоохоронці. Вони сказали, що знають про його судимість та хочуть, щоб Мутний надавав їм інформацію про його подільників. Мутний відповів, що більше не пов'язаний із криміналом та не може їм допомогти. Поліцейські пішли, але наступного дня повернулися, нібито їх напровадив невідомий. Під час огляду правоохоронці підкинули Мутному наркотики та заарештували. Того ж дня до пані Мутної прийшов невідомий, який представився юристом. Він сказав, що може допомогти її чоловікові, але це буде коштувати три тисячі доларів. За цю суму юрист зможе домовитися з суддею та перекваліфікувати справу Мутного з триста сьомої статті «Незаконний збут наркотиків» на триста дев'яту «Вживання наркотичних речовин». Це передбачає лише умовний термін ув'язнення, але Мутні не захотіли знов порушувати закон та давати хабаря корупціонеру. Тому жінка і прийшла до Потерпіленків. Коли пані Мутна пішла, Потерпіленки почали дорікати котові, що він погодився допомагати колишньому злочинцю. Але кіт відповів: не нам засуджувати Мутного, він за свої злочини вже розплатився, а цю справу треба з'ясувати.
Кіт почав дізнаватися про поліцейських, які заарештували мутного, та з'ясував, що вони мають добру репутацію на роботі, так само, як юрист, що приходив до жінки мутного. Між собою вони начебто не пов'язані, але коли кіт став перевіряти освіту юриста, то дізнався, що він навчався в одній групі з правоохоронцями, тож вони були знайомі. Кіт вирішив поспілкуватися з місцевими вуличними котами, які у курсі всіх кримінальних справ району. Зустрівся кіт з Мурчиком, який розповів йому, що правоохоронці, які затримали мутного, спеціально підкидають наркотики колишнім ув'язненим, щоб потім їх заарештувати. У цей час до родичів жертви приходить юрист. Він вимагає гроші за звільнення. Отриманий хабар він передає судді, решту вони ділять між собою. Прийшов кіт до пані Мутної та наказав жінці зателефонувати юристу та сказати, що вона згодна заплатити гроші за свободу чоловіка. Кіт зняв на камеру передачу грошей злочинцеві та відправив цей запис до ес бе у. Там стали вивчати цю справу та заарештували правопорушника. Він швидко почав здавати своїх подільників. Після розслідування юриста-посередника судили за статтею зловживання впливом, поліцейських за статтею зловживання владою та перевищення службових повноважень, а суддю за ухвалення свідомо неправосудного рішення. Вся банда корупціонерів опинилася за ґратами, а пана Мутного відпустили. Тому й ви, коли стикаєтеся зі свавіллям поліції, не закривайте на це очі. Адже корумповані правоохоронці є у всіх країнах, але позбутися їх можна тільки у суспільстві відповідальних громадян.